Продовжуємо годину ще в прямому ефірі каналу «Еспресо». Говоримо про сьогоднішні події першого травня, що відбулося. Сьогодні облили Петра Симоненка кефіром. На щастя чи, на жаль, він не постраждав серйозно. Постраждав лише костюм піджак, а також костюм російського журналіста. Про це трошки пізніше. Ще сьогодні, вчора на сьогодні відбулася так звана Вальпургієва ніч, яку пов'язують з певними сатанинськими силами. Так от вчора напередодні ввечері звільнили Дмитра Фірташа, австрійське правосуддя не видало його американському. А е, сьогодні, от в інтернеті знайшов я дуже цікаве відео. Е, російський є такий ієромонах Ігор Васильєв, він настоятель храма Георгія Побідоносця в місті Тирни Ауз, Кабардино-Балкарії, це П'ятигірська та Черкаська єпархія. І от сьогодні це відео стало хітом просто інтернету. Ви зараз ну точно ніколи такого не бачили. З храму зробили звичайне комсомольське караоке, я б так би назвав. Давайте дивитися відео.
Я снова поднимаюсь по тревоге, и снова бой такой, что пулям тесно. Ты только не взорвись на полдороги, товарищ сердце, товарищ сердце. Ты только не взорвись на полдороги, товарищ сердце. В большом дыму и полночи, и полдни, а я хочу от дыма их избавить. Ты только все, пожалуйста, запомни, товарищ память, товарищ память. Ты только все, пожалуйста, запомни, товарищ память. Спасибо, Господи. Спасибо, Господи.
Ну ось так, пісня радянських комсомольців, Павка Корчагін, пам'ятаєте, як закаляла сталь, Роберт, Роберт Рождественський.
Молодий батюшка. Які знищували церкви, да?
Тих, які знищували церкви, попів різали, відтинали їм руки, голови. Ну ось так, така дивна метаморфоза російського православ'я, чи якщо можна його так назвати. Друзі, тим не менш, вчора, якщо до серйозного переходити, вчора суд Відня, ми вчора прогнозували, чи відпустить, чи відправить до США. Всі експерти зійшлися на тому в цій студії, що Фірташа таки відправлять до США і віддадуть правосуддю, він там може отримати, принаймні Іван Вінник, депутат від Б П П, казав, сімдесят п'ять років може отримати. Суд не погодився з думкою наших експертів, відпустив Фірташа, тепер він каже, що може приїхати до України. Пане Олексію, вам запитання, чому так сталося? І друге запитання, а чому ми сподіваємося на австрійське чи американське правосуддя, а не сподіваємося на українське? Вчора міністр М В С сказав, що ми готові допомагати американському правосуддю в суді, в засудженні Фірташа. Чому ми самі тоді не можемо його з Піймати, затримати, заарештувати і посадити.
<clears throat> Ну, дивіться, ну, ні, ну ми ж, ну ми ж всі знаємо, що у нас, на жаль, судочинство не є реформованим, і тільки цей процес тільки починається.
Не на сімдесят п'ять, но років на десять, я думаю, можна.
Так, це раз. Другий момент, от що ми побачили по австрійському правосуддю якраз, що е, все треба робити по закону, а закон передбачає змагальність. І от ми побачили, що навіть американці потужні з своїми, своїми доказами і так далі, але виявилося, це недостатньо. Фірташ зібрав команду адвокатів, і їм вдалося взяти певну лінію, і вони переконали австрійське правосуддя. Да?
Серед яких був екс-міністр юсти...
Серед адвокатів, да.
юстиції, а серед адвокатів Австрії.
До речі, що цікаво, що один із ключових фігурантів цієї справи, індійський чиновник, який фігурував там, оскільки йшлося про хабар в Індії, він втік в Росію. Да. Тобто американці поки що не переконали. Ми знаємо, що насправді там залишена можливість для того, щоб для апеляції і для того, щоб були надані додаткові докази.
Для апеляції ще залишено можливість.
Ну, але на даний момент відбулося те, що відбулося. Ми можемо згадати, що там же в Відні був ще й потужний десант всіх колишніх регіоналів, частини і, і колишніх, да, нинішніх опозиційно-блоківців, і там був завгосп Януковича Андрій Кравець.
Не колишніх, а й нинішніх опозиційно-блоківців.
Багато дуже людей зібрав туди, підтягнув
Там був Леонід Кравчук, там був Григорій Суркіс, Вадим Рабінович, Юлія Льовочкіна. Там було дуже багато поважних людей.
Інна Богословська і так далі. Тобто було використано дійсно дуже для того, щоб сказати, що це начебто політичне переслідування в Україні. Ну і, на жаль,
Пані Ірино, як нам до цього ставитися? Чи ви сподіваєтеся, що Фірташ таки буде покараний, чи, можливо, він невинний, я не знаю.
В Україні? Ні, не сподіваюся.
Ну, в Україні. Чому?
Я не вірю, що наше судочинство дійсно здатне на е, без неупереджене, власне, ведення справи, і я не вірю, що людина такого масштабу буде покарана в Україні. Якщо би була екстрадиція до США, я би вірила, що це можливо. Так, ні.
Він би Путіна здав би там.
Пане Михайло, дивіться, ми вчора говорили, що він голова Федерації працедавців, роботодавців, так?
Власне.
Да.
Ця ж федерація має з вашою федерацією дуже тісно співпрацювати. Вона співпрацює?
Соціальний партнер. Іншої немає федерації.
Ну, це справжня федерація, чи це та імітація така?
В свій час було дві роботодавських крупних таких організації: Конфедерація роботодавців і Федерація.
Це,
Коли Фірташ очолив федерацію, і Конфедерація злилася під федерацію, під нього. Далі він контролював вже Федерацію профспілок України, там через Юру Кулика. А далі вже вони там контролювали фонди соціального страхування, це тридцять мільярдів коштів і багато чого іншого. Не тільки бізнес, не тільки політика, а е, от ці, ці гроші, які не держав, тридцять мільярдів.
вибачте, тридцять мільярдів мені не почулося, так?
Да, да, це звідки виплачують регресні, там, допомогу по вагітності, по догляду за дітьми, е, лікарняні, там і...
Тобто федерація, федерація працедавців – це теж нормальний бізнес З дерибану теж це, я так розумію, бюджетні гроші, правильно?
Ну, от, розумієте, головними партнерами людей найманої праці через профспілки являються роботодавці. А держава – це вже як третя сторона, як арбітр, які там спостерігають, щоб там профспілки не набрали такої сили, щоб там не заставили роботодавців підняти до небес заробітні плати, як це було в Детройті, Сполучених Штатів Америки. І щоб роботодавці не поставили на коліна людей найманої праці, щоб це не привело до чергової жовтневої революції сімнадцятого року. Наприклад. І якраз Конвенції Міжнародної організації праці при ООН дуже чітко це все передбачають. А в нас зовсім наоборот. У нас олігархи, в нас олігархи контролюють і політику, і владу, і, і президентів. І ми це почули в Відні. Тому чи варто зараз навіть час гаяти на це?
Дякую. Ну, слава Богу, що олігархи ще не контролюють вашу незалежну профспілку. Я сподіваюся. Пане Володимире, вас не здивувало рішення суду вчорашнє австрійське? Чому так?
Ви знаєте, я не хочу коментувати рішення австрійського суду. Я сподіваюся і абсолютно певен, що це рішення було прийнято абсолютно чесно і відповідно до австрійського законодавства, відповідно до Європейської конвенції, відповідно до європейського права. Мене значно більше хвилює саме український суд. Він дійсно не реформований. Його намагаються зараз дуже активно реформувати. Наприклад, Міністерство юстиції просто чинить тиск на суд, якого ніколи не було. Навіть на Конституційний суд. Коли рішення, наприклад, щодо закону про люстрацію, які просто явно протирічать Конституції і європейським принципам, про що сказала Європейська комісія, Венеціанська комісія, то, власне, зараз говориться так: або ми ліквідуємо Конституційний суд, або поміняємо членів, що вони прийняли нове рішення. Тобто у нас зараз замість того, щоб виправити ті ситуації, яка була за Януковича, коли суди судили по вказівці згори, зараз нам кажуть, що суди повинні судити по новій вказівці. Що там буде, ми, на жаль, не знаємо, що сказав, сказав Кличко під час того допиту, який, власне, відеоконференція, да.
Відеоконференції з ним, яка відбувалася в закритому режимі. Я, знаєте, це журналістів найбільше цікавить, що сказав Кличко, бо що сказали всі інші, всі чули, знають, є стенограма.
Ви знаєте, це дуже важливо для нас, тому що йдеться про те, що президент України, мер міста Києва домовлялися з олігархом про щось, про що ми не знаємо. І це свідчення того, що у нас, по суті, олігархічна система не просто відтворилася після Майдану, вона стала ще більш серйозною. І розумієте, це насправді головна причина корупції. Не в тому, що в нас не створено антикорупційне бюро, у нас маса органів створена. Питання в тому, що олігархічний капіталізм, який був створений ще в часи Кучми і так далі, він дозволяє <clears throat> таким людям, як Фірташ, як Коломойський, як Порошенко, як Ахметов, акумулювати величезні кошти для того, щоб впливати на суди, тримати свої фракції в парламенті, на міліцію і так далі.
Я перепрошую, одну тезу.
І, і
А чи насправді перед виборами цього люди не знали? Так про це ж говорили і в пресі в тому числі, що пан Порошенко їздив у Відень і домовлявся з паном Фірташем. Це було
Ну, в людей не було
Справді,
відомо.
вибору.
ми насправді про
справді, пане Олеже.
Людей не було вибору.
це ще, на жаль, не знаємо.
Ні-ні, інформація була відкрита, писали багато.
Вона була відкритою, і він не спростовував цього.
Пані Ірина права, що, що у Відні була зустріч.
Була зустріч.
Єдине, про що було невідомо, що на цій зустрічі був присутній Сергій Льовочкін.
Льовочкін.
Так, зараз після суду стало відомо, що...
Так, а всі решта це знали. Тобто тепер робити очі і казати, що ми здивовані, да ніхто не є здивований, всі нормально це знали, а в нас вибору немає. Так склалося, все.
Не було за кого голосувати, тому так і вийшло.
Це зачароване коло.
Ну і після чого...
Ну, це, це наша, наша проблема, що у нас ніколи немає вибору.
Олігархів?
У нас є багато кандидатів, але насправді кожен з них є, кожен з
Ні, в тому випадку, в тому випадку.
Ні, ми говорили про даний випадок.
них є олігарх.
Після чого е, сам Фірташ сказав на австрійському суді, що все відбулося так, як ми і планували. Він сказав буквально дослівно, Порошенко став президентом, а Кличко став прем'єром. Е, зустріч відбулася в Відні, про це було відомо, втім не було відомо напередодні ще виборів, що всі зустрічі брав участь Сергій Льовочкін.
Можна одну тезу, не в захист жодного олігарха. Я просто хочу, щоб люди зрозуміли, що насправді великий капітал і великий бізнес не є зло. По-перше, уявімо собі на секунду, якщо зараз їх не стає, добре, вбивають, знищують, садять в тюрму. Люди є роботодавцями десятків, а то й сотень тисяч людей. Вони виплачують заробітну плату, вони виплачують регресні, вони виплачують відпускні. Люди добрі, нам треба відділити бізнес від політики, а не знищувати олігархат як такий.
Невеличка ремарка. Не свої гроші вони виплачують, а ті гроші, які створили робітники своєю працею.
Зрозуміло, як ви тепер плануєте вийти з цього стану? Вбиваючи їх, що це дасть?
Ні, є дуже, дуже, дуже прості кроки, які е, зробили насправді дуже багато країн європейських, в тому числі.
Правильно. І в них нема великих олігархів.
Це і прогресивне оподаткування, якого вони бояться, і покладають саме всі тяготи війни саме на е, нас, на всіх людей, в тому числі ті, які стояли на Майдані.
Правильно.
Не збільшуючи собі, більше того, вони зараз хочуть за безцінок, по суті, приватизувати всі стратегічні галузі української економіки.
Вони хочуть, бо їм це дозволяє народ, їм дозволяють люди це робити.
Правильно, от тому першого травня ми повинні були сказати, що ми цього їм не дозволимо.
Значить, те, що хотів сказати, тут згадував Михайло про третій Майдан. Я, е, і це доволі така популярна теза. Але е, мені подобається, як сказав Мустафа Найєм. Він сказав, що третій Майдан має бути не на вулиці, це не дестабілізація в країні, якою скористається Путін. Третій Майдан має бути в стінах парламенту. І він робиться в тому числі через присутність там громадських активістів, через, через проекти законів, які дає реанімаційний пакет реформ, через прийняття повільно. От у нас не виходить у українців радикального розриву з минулим, але воно можливо в еволюційний спосіб. Я там хотів би сказати, навести просто приклади, що вчора підписаний закон про ринок природного газу.
Дуже коротко.
Це дуже важливий крок, так, для демонополізації галузі. Далі.
Арештоване газ, я не пам'ятаю, Михайло, скільки там кубічних метрів, який належить п'ятсот мільйонів, який належить Фірташу.
п'ятсот мільйонів.
Зараз, зараз процес проти Остхема Фірташівського, да, подав е, НАК «Нафтогаз», так, його дочірня структура.
чотири мільярди гривень вартість.
Ми знаємо, що було щодо Коломойського. Да? Почалися якісь перші кроки. Щодо, скажімо, Ахметова, очевидно, що буде підняття тарифів Укрзалізниці. Да? Зараз Ахметов користується заниженими тарифами. Тобто перші кроки почали робитися, розумієте?
Пане Олексію, коротше. Дякую.
Це дуже важливо, щоб було продовження.
Головне, щоб було продовження. Пані Ірино, коротко.
Шкода, але я не є прихильником еволюційності в цьому процесі, тому що люди зубожіли стрімко. В один день ми прокинулись і зрозуміли, що долар вже ніколи не буде вісім і навіть дванадцять. Він буде двадцять і, напевно, більше, і це не, не кінець. І тому еволюційний процес, нас немає часу чекати. Як правильно сказали польські реформатори, кожен день без реформ – це мінус один відсоток довіри до тих реформ і до держави в цілому.
Правильно, реформи – це і є еволюція. Я кажу, я...
Але реформи потрібно робити швидко і на вчора. Три місяці було достатньо Бальцеровичу, щоб започаткувати перших вісімнадцять економічних законів. У нас пройшло вже більше, ніж, ніж три місяці, і ми нічого не робимо. І вже п'ятсот перший,
Дуже, дуже
ну ні, ну до
п'ятсот другий.
підтримую пані, пані Ірину.
чого казати, що ми нічого не робимо? Ну,
Пані Ірино, вас підтримую.
Їх нема.
ну як це?
Олексію, Олексію, я, от якраз оця тема а, можливості чи неможливості третього Майдану.
Їх нема.
Він може бути страшний і з кров'ю. І до цього все може підійти. І коли шахтарі були в Києві, ви бачили, як вони рішуче змели першу шеренгу міліціонерів, просто зім'яли. Це було три секунди, це треба було бачити. І я тоді швидко вийшов наперед і став перед воротами адміністрації президента. Люди націлені були і це зносити. Але це виглядало як провокація, тому, ну, знесли ворота, що далі?
Ну, я ж про це і кажу, да.
І е, великі маси людей, три з половиною тисячі шахтарів стрімко а, а, наближується, і я стою без нічого, дивлюся на них. Вони е, за два метри зупинилися. Кілька хвилин дивились мовчки на мене, і я на них дивився. Потім почалось хвилювання, почалися емоції, крики і все інше. Ми поставили вже через двадцять хвилин потужну озвучку, роз'яснили людям, що робити, куди йти і, і тому подібне. Але ми також тоді задумувались, це було кілька днів назад. А чи ми не розхитаємо лодку? І е, чим це зараз завершиться? Дуже важливо, щоб разом з шахтарями були вчителі, медики, щоб їхні питання так само розглядалися, щоб влада бачила, що вона а, залізла в кишеню, прямо треба говорити своїми речами, в кишеню е, всім верствам населення.
Сьогодні не індексується заробітна плата.
Дуже важливо, пане Олексію, от ви як, як професор, як представник інтелектуальної еліти, щоб ви теж нам пояснили представникам профспілок, громадських рухів, робітничому класу, А яке у вас бачення? А що необхідно робити? Які конструкції ви можете запропонувати, вчені?
Я просто...
А правда, це в Польщі було, там всі разом виходили. А якщо ще студентство до шахтарів приєдналося, що було б?
Друзі, дякую, пане Олексій.
Михайло, от запускає хто? Влада запускає руки в кишені шахтарів? Чи це роблять, відповідно, Фірташ, Коломойський, той же самий, той, той, той же самий, той же самий Ахметов, Михайло.
Так хто Демчишина призначив? Він прийшов, він приведений. Олексій, дозволь, я закінчу.
Ну я просто ставлю питання, да.
Дивися, от ти так говориш. А я пробачаюсь. Я... А Порошенко привів із свого сімейного бізнесу Демчишина. Демчишин розвалив всю енергетичну систему. Прийде зима.
Це міністр енергетики.
Да, взимку ми всі будемо страждати. І, і наша економіка зупини, опиниться без енергоносія, без електрики. Поки що купуємо в Росії як і вугілля, так і електроенергію. Навіщо це робити, якщо зупинили наші шахти?
Е, дякую, друзі.
То хто заліз людям в кишеню?
Дякую. Зараз йдемо на рекламу.
А чому прем'єр не реагує?
Після, після, пане Михайло, після цього подивимося, як сьогодні облили кефіром Симоненка, а потім до серйозних речей.
Ну так давай до прем'єра.
Сьогодні була презентована нова соціально, соціально-демократична, я б сказав би, програма, кілька громадських організацій, зокрема і Конфедерація, Федерація незалежних профспілок, перепрошую, і кілька громадських об'єднань. Назову після реклами. Залишайтеся на Еспресо, буде дуже цікаво, ще цікавіше.